Мова – ключ до порозуміння і засіб спілкування. Вітаю, малята! Почнемо ранок з привітання.
Білий сніг лягає вниз, сріблом вкрився темний ліс. Сонце грає між сніжин, світ сміється, наче дзвін. Гей, гуляймо, дітвора, наступила вже зима. Сніг кружляє, сміх луна, зимонька до нас прийшла. Сніговик стоїть, мов пан, ніс морквинка та жупан. Ми йому дамо мітлу, підмітатиме зиму. Гей, гуляймо, дітвора, наступила вже зима. Сніг кружляє, сміх луна, зимонька до нас прийшла. Ковзанка блистить, мов скло, весело нам і тепло, бо у серці добрий сміх і
Як ви гадаєте, чи легко було б людям спілкуватися без мови? Так, нелегко, бо вирішення багатьох проблем залежить від мови. Наприклад, комусь потрібно терміново викликати швидку допомогу до хворого. Він повідомляє по телефону адресу, і лікарі приїздять на визов. При зустрічі люди вітають один одного, наприклад, доброго ранку, доброго дня, здрастуйте, вітаю, моє вам шанування, радий вас бачити. При прощанні кажуть до зустрічі, до побачення. Особливо важливо вміти вибачатись. Якщо ви когось образили, треба сказати: вибачте мені, даруйте або простіть. Є ввічлива форма звертання з якимось проханням. Наприклад, дозволь з твого дозволу взяти олівець. Подивіться на картинки і придумайте, які вислови можна використати в цих ситуаціях. Що дівчинка скаже подрузі? Так, вітаю з днем народження. А що хлопчик каже бабусі? Так, сідайте, будь ласка. Що каже дівчинка? Так, дозволь тобі допомогти. Що тут ми почуємо?
Так, не хвилюйся, ми допоможемо. А як звертається онук до бабусі? Так, дай, будь ласка, мені пиріжок. А в цій ситуації? Так, пригощайся, це тобі. А що каже хлопчик дівчинці? Так, дозволь мені подарувати тобі цей букет. А що б тут ви сказали? Так, привіт. Можна з вами помалювати? Як гадаєте, що матуся каже дитинці? Так, на добраніч. Як ви гадаєте, чи можна щось сказати за допомогою міміки і жестів? Так, це означає тихо, а ця дівчинка хоче щось сказати, піднімає руку. А це означає не чую. Тут хлопчик без слів прощається. Цей хлопчик показує, що він здивований, а цей дуже злий. Цей хлопчик дуже радий всіх бачити, а дівчинка сумна. Ця дівчинка дуже любить свою іграшку. У дівчинки Мері народився братик. Вона дуже радіє та ласкаво звертається до мами. Чи знаєш ти такі слова? Назви ласкаво маму та намалюй для неї квітку. І подаруй їй малюнок. Слово «мама» – найніжніше слово в світі. В різних країнах воно звучить по-різному. В Україні мама, матуся, в Польщі матка, в Італії мадре, в Америці mom, в Англії mother, в Німеччині Mutter, во Франції maman, в Туреччині anne. Знайди прапор тієї країни, мова якої тобі більше сподобалась. До побачення, до нових зустрічей!